Друзі, всім привіт-привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Саме зараз прямую на огляд перевірку автомобіля для наступного клієнта. І сьогодні будемо перевіряти Шкоду Октавію дві тисячі дев'ятого року випуску в кузові Універсал. Це в нас поліфтовий варіант. один і шість MPI, механіка, сто п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Це в нас автомобіль є свіжий із Німеччини. До речі, в автомобіля один власник, тому що в брифі в нас зеро. Ціна такого автомобіля із всіма податками в Польщі двадцять дев'ять тисяч злотих. І продавець заявляє, що автомобіль, як на свої роки, є просто в ідеальному стані. До речі, в автомобіля замінений свіжий пасик ГРМ. Декілька місяців тому замінювався в Німеччині. Говорить, що гальмівна система в порядку, кузов в порядку, стан салону в ідеальному стані. Також комплектація в автомобілі чудова. Ну, зараз ми все самі побачимо. Я вже в дорозі і через годинку зробимо перевірку цього автомобіля. Якщо з автомобілем все окей, то ми його бронюємо. Тому дивимося далі. Пишіть, звичайно, свою думку в коментарях в процесі перегляду цього відео. Тисніть лайк і всім приємного перегляду. Ну ось трішки більше годинки їзди і ми вже на місці. Зараз по правій стороні наша площадочка. І тут стоїть Шкода, яку будемо оглядати. До речі, вона. Так, дивіться, вже ось біля цієї Шкоди. дві тисячі дев'ятий рік, поліфтова, універсальчик. Хтось познімав. один шість MPI, механіка п'ятиступочка, сто п'ятдесят дев'ять оригінального пробігу, є німецький тіф. Будемо дивитися, як воно по кузову. Бампер ціленький, туманочки, оптика вся ціленька, всі решітки цілі, нічого не побите, ну завжди чуть-чуть легенько піддувається значок, то не критично. Блін, машині п'ятнадцять років. Декілька маленьких вм'ятинок є на капоті. Взагалі без сколів. Будемо зразу дивитись товщину.
Капот б'ється в оригінал. Є тут три м'ятинки маленькі. Капот б'ється в оригінал. Крило праве переднє також б'ється в оригінал. Ціленьке, не побите, автомобіль на оригінальних легкосплавних шістнадцяти дисках. Попереду літня гума в гарному стані. Е, рік шістнадцятий рік. Гальма ще грубо є, вироботка десь міліметр. Колодочка нова, стоєчка є сухенька. Поріг є рівненький. Лобове вікно замінили в двадцять другому році, свіженьке, без тріщин. Ця дверка є фарбована, сто п'ятдесят п'ять, не критично, без шпаклі. Дзеркало ціленьке, вікно дев'яточка є оригінал, проємчик оригінал. Тут у нас все оригінал. Теж якась маленька де є вм'ятинка. Оригінал і оригінал, наклеючка захисна є на місці. Так само тут є якась вм'ятинка. Проємчик оригінал. Тут ніде нічого не крутилося. Крило б'ється оригінал. Вікно оригінал. Дивимось, дах у нас ціленький. Стойка, дах, все б'ється в оригіналі. Заднє вікно є оригінал. Кришечка багажничку також. Один де якісь пухирці з'являються, тому що це є болячка вага. Хоча під ліхтарами все ціле. Де-де є маленькі. Тут у нас все ціленьке по металу. Тут у нас все ціле. Кулі тут також є ціленькі.
Дивимось, ліхтарі ціленькі. Бампер цілий, де де якась царапинка. Не без цього. Крило оригінал, вікно є оригінал. Наклеєчка на місці. Поріг рівний. Все в оригіналі. Оригінал, тут є маленька вм'ятинка. Оригінал, оригінал. Сервіс якийсь був. Наклеєчка на місці. Дзеркало ціле. Якась є царапинка. І все. По цій стороні. Дивіться по салону, як виглядає водійська сторона. Тут локтем хтось впирався, за таке робиться. Чотири підйомнички. Ну, то завжди від них мінімальні царапини є. Дзеркала складаються, підігріваються, регулюються. Проїмчик в гарному стані. Тут теж паски кидають декілька царапин. Пасик працює, він є оригінальний. Трішки бруду є, сидіння тканинові в гарному стані. Працює ковролін. Туманочки перед-зад, датчик світла є автомобіля. Круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Кермо ніхто не фарбував, поверху є легеньке притертя, ось пробіг. Ручник, попільничка, ніхто в автомобіль не курив, механіка п'ята ступочка, підігрів передніх сидінь, кліма, музика, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля світленька. Карта ціла, тут ниточка одна вилізла. Диван ціленький, доступ в багажний відділ, дефлектори, все є ціле.
Шторка на місці. Тут є легенькі такі пошкодження. Тут все ціле. Тут також все ціленьке. Так, дивимось під капотом. Це у нас замінювався ГРМ. Перший місяць двадцять четвертий рік. Фара у нас оригінал дев'ятого року. Ніде нічого не кручене. Так само петлі оригінальні. Так, ця фара у нас цю завжди погано видно. Також дев'ятий рік. І тут у нас все ціленьке. Чистенько. Радіатори. Чистенькі, в принципі, оригінальні, ваговські. Мастило бажано вже замінити. Емульсія, як завжди, є. Там біля коробочки чуть-чуть є мастило, десь звідки якийсь клапанець, видно, підтікав. Сам двигун є сухенький, покрива також все є оригінальне. Може, пан відпалиш на відео? Ну, двигун не митий, це є добре. В принципі, не було що приховувати. Там чуть-чуть було мастило біля коробочки, але то якийсь клапанець. Завівся досить непогано, ідеально, можна сказати. Нема ніде ніяких лишніх звуків, цокотінь. Ці двигуни поки прогріваються, то вони чуть-чуть нестабільно працюють, це їхня є норма. Можна замінити свічки, то він буде працювати трішки рівніше. Вентилятор працює в нас.
Дивіться по електроніці. Дзеркала у нас складаються. Дзеркала регулюються. Ой, пищить. Це сама гума пищить. Їх можна натирати. Тому на сонці то таке буває. Бачите, там також працює. Підсвітка позаду працює. Ніяких надрівів немає. Ну, тут є трішки бруду, то потрібно то взяти салфетку повитирати, бо коли хімчистку роблять, то дах не хімчистить, тому що він може обвисити, а тут, бачите, дах не обвисає. Тому так, підігріви сидінь перевіряємо. Там документи, то пізніше до документів перейдемо. До речі, у нас кліма на двохзонна йде. І вона працює досить непогано, дує холодним. Це у нас музика. Тут у нас також все працює. Автомобіль доволі швиденько прогрівається. Дворнички працюють, задній дворничок працює, сигнал працює. Добренько по світлу пробіжимось. Тут у нас працює. Повторювач тут не працює, потрібно замінити буде. Тут працює, підсвіточка працює. Тут все працює. Так, дивимось по двигуну.
Всі чотири у нас в нулю. О, бачите, пробіг сто п'ятдесят дев'ять шістсот, а тут шістсот п'ять. Різниця може бути. Так, дивіться, ось у нас важливий документ. Це є тюф. Ось останній техогляд був у нас на сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот двадцять кілометрів. Тут у нас все співпадає. Це у нас ксеро, ксеро, ксеро. дев'ятнадцять тисяч, сорок одна тисяча, тринадцятий рік. Так, проїдемось. І трішки. Сцеплення м'якеньке. Звичайно, дуже ризикую, бо їду на тих номерах, немає зараз ні страховки, ні техогляду. Гальма не б'ють. Де взявся цей грузовий автобус? Тут тест-драйв робимо, а він, блін, повертає. Передачки залітають. Ще раз п'яту. Ні, нормально все.
Ось, друзі, завершили перевірку цього автомобіля Шкоди Octavia для клієнта. До речі, як вам стан автомобіля? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почитати. Загалом я вважаю, що як для п'ятнадцятирічного автомобіля, то стан є хороший, незважаючи там на ті якісь вм'ятинки, царапинки. До речі, один фарбований елемент – це права передня дверка, там билося сто п'ятдесят — сто вісімдесят мікронів. І дверка не знімалася, фарбувалася прямо на автомобілі, тому там ніякого серйозного пошкодження не було. Е, в цілому кузов виглядав непогано, не було якоїсь там конкретної ржавчини, як завжди буває там на порогах ржавчина, на арочках. Тут завжди стандартно це на кришці багажничка, це їхня болячка. Стан салону також не скажу, що він є вбитий, він є збережений. В деяких місцях є бруд, але то потрібно буде перекласти руки і то все, якби так сказати, доробити до кінця. По електроніці все працює, комплектація дійсно є непогана, під капотом порядок, ніхто нічого не мив. Легеньке запотівання було зі сторони коробки. Двигун працював, в принципі, рівномірно, кліма працювала, коробочка гарно працює, сцеплення м'якеньке, під час тест-драйву також без зауважень. З документами порядок, дійсно, о, один хазяїн в автомобіля був, то була якась жінка, в брифі ноль. І німецький тюф був в автомобіля, сервісна історія якась була. Ну, мені здається, що варіант доволі непоганий. Можна ще буде поговорити трішки за ціну і за те, щоб доставили автомобіль для клієнта додому. То це ще будемо все вияснювати із продавцем. А, до речі, ще є мінус, те, що в автомобіля лише один ключ. Але я вважаю, що для такого автомобіля то буде недорого доробити додатковий другий запасний ключ. Тому, друзі, на сьогодні такі справи, такі новини. Звичайно, пишіть в коментарях, чи купили б собі такий автомобіль Шкода Octavia. Якщо сподобалось відео, тиснемо лайк. А якщо вам потрібна допомога в огляді автомобіля перед покупкою або ж підібрати під ключ, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!